І я хочу запитатися е, за ворога. Є такі чутки, що саме в жовтні місяці в них можливі бунти, протести, забастовки, і це буде відображатися на е, війні, що вороги будуть покидати території. І вони оголосили мобілізацію. Чи пройде в них добре мобілізація і чи можливі в них протестні настрої всередині країни?
Так, е, всередині кр- е, зараз ми питаємо про бунти е, у, у, у тих е, ворогів, які прийшли до нас, да, от ті, які зараз на полі бою, так, які у них там настрої у ворогів?
Росії. У москалів.
Вони не хочуть воювати, не хочуть. По-перше, у них там проблеми з грошима, не виплачують гроші, їх дурять, по карті Луни дурять.
Угу. Угу.
Виникає дуже багато питань і дуже багато всього суперечливого. Кажуть одне, а насправді друге. Це стосується е, різних сфер, бо тут дуже багато негативних емоцій іде. М, Тобто так, настрої безпосередньо у, у російській армії вони не найкращі. Е, ну, можливо, хто там і має другий погляд на всю цю ситуацію, але випала перша карта Луни, а вона є страх, невпевненість, якісь ілюзії. Е, ну, ну це не добра карта.
Угу.
Це так і є. Так, це то, що стосовно настроїв в армії. Далі, вибачаюся, я...
Настрої всередині країни. Чи будуть люди обурені е, протистояти е, кремлівському режиму? Чи почнеться вже хоч щось?
Ну, дивіться, обурення в них є, але воно якось стримується. Є певні структури, які якось це е, стримують. Обурення є, але воно таке, <laughs> скажу, точечне, воно ще не масоване.
Угу.
І ще це все не переросло найближчим часом в масу. І щоб сказати, що якийсь бунт назріває, ви розумієте, про цей бунт якось балакають, але м, це не масово, це ще не має масовий характер. Знаєте, щоб оця Росія піднялася, всієї Росії немає. Це є певні конкретні люди, котрі це о, о, обговорюють. Але для того, щоб робити цей бунт, потрібне якесь, е, кошти потрібні для цього ще.
Угу.
І чи зберуть там мобілізацію, так ви казали?
Е, да, мобілізація. Чи зможуть вони мобілізувати людей?
Чи зможуть мобілізувати ту кількість людей? Мгм. Дивіться. Е, Від запросу отримують всього двадцять п'ять відсотків, дуже мало. По-друге, от тут Верховна Жриця каже, та там, каже, все не так, насправді, як воно є. Але тут прийшла смерть і дьявол, це коли Ніхто не хоче йти.
Угу.
Це, це дуже важко зробити. Дуже важко нашкребти людей. Це просто, ну, ну, це просто неможливо. От. І по дьяволу це вони туди заганяють, уже мобілізовують, ну, ну я вже не знаю по дьяволу, може це вже будуть якихось чи п'яниць, чи наркоманів, чи людей, які вже зовсім, ну, ну, ну так уже впали вже в своєму житті, що це війна, це як, ну, остання якась можливість вижити чи що.
Угу.
Так? Тобто люди йдуть на війну, вони розуміють, що вони можуть загинути, а тут оце така ситуація.
Угу.
З мобілізацією справи дуже і дуже кепсько.
Тобто вони продовжують утилізувати всіх негодних.
Ну, да, це геноцид народу, я б сказала.
Всіх хромих, крисих, кривих, босих.
Да, їх вправно утилізують на території України.
Е, Прочитала сьогодні вислів одного сенатора С Ш А про те, що Путін не знає, як вийти з війни. А що відбувається в Кремлі зараз? Які проблеми для них є нагальними? Війна чи внутрішні розбірки?
Там дійсно, а вони не знають, що зараз важніше – війна чи внутрішні розбірки. Їм і те, і те вже б захотілося б вирішити. Оце між молотом і наковальнею карта. Вже б чи так, чи так уже щось би робити. Ми вже не знаємо дійсно, що важливо. Знову ж таки, карта повішений. Треба щось зупиняти і треба щось приносити в жертву. Знову ж таки, шістка мечів – це коли треба йти від однієї проблеми і як нам щось вирішити. То знаєте, як це виглядає? Це виглядає якийсь кошмар. Вони дійсно не знають, що для них важніше. Чи війна, бо і там, і там у них, ну, аж хочеться мені висловитися. І там, і там дуже недобра ситуація. Що внутрі країни, оце в верхівках, що на фронті, вони не задоволені тими подіями, що відбуваються. В них нема такого, знаєте, ривка.
Угу.
Ось ми, вони, може, щось і кажуть, там демонструють, то насправді і ми знаємо, і вони знають, як обстоять справи. Насправді. Насправді, ну, вони ж ніде не рухаються. Їх поступово, потихоньку, хай це повільно відбувається, але їх витісняють. Їм прилітає і на Росії, і в окупованих територіях, на окупованих територіях теж ж такі гучні прильоти. Ну, важко їм, важко бідненьким росіянам.
Що зараз планує робити найближче оточення Путіна в плані керування Росією? Про що вони говорять? Чи не збираються вони вже попросити Путіна скоріше на концерт до Кобзона?
Зараз вони всі озабочені грошима. Гроші стоять, гроші, куди дівати, як то все розпихувати, що буде на майбутнє. Тут стоїть оце туз пентаклів, це во голові, у голові у всіх, у всій верховці стоїть е, оце одна думка. Єдине, що тут ще момент, от убирати Путіна, ну тут вони кажуть, ну це ж ось-ось відбудеться само собою, ну як кажуть, це все важко. Ви розумієте, Е, як би так би вам сказати, вони чекають його, ну, кончини, природні, тому що людини, яка прибрала на сьогоднішній день, тобто нема вибору для того, щоб його прибрали фізично хтось.
Угу. Кончини? Угу.
От якби цього немає.
Угу.
Тому по карті повірності, помірності, помірності чекають оцю десятку мечів, скінчення. Просто всі чекають.
Угу.
А наразі всіх у них в голові гроші. Куди їх діти, як їх розподілити? От це верхівка, а це гроші, які вони думають, куди б їх...
Угу.
Ви розумієте, там, я так думаю, ті, хто при владі зараз, вони не планують, я так думаю, лишатися при новій владі, тому що там, я так розумію, буде відмітатися все. Той, хто прийде, нова людина, воно з собою приведе інших людей. І ті, які при владі верхівка зараз, скоріше всього, вони якось будуть як криси розповзатися. Тому зараз у них стоїть в голові, де вдіти свої гроші награбовані, де їх сунуть.
Тобто вони мають час до смерті Путіна, а далі тікати.
До смерті Путіна, тому у них зараз голови пухнуть про кошти, а не про те, що там відбувається в Росії чи в Україні.
Угу. Е, зараз в нас активно е, ідуть бойові дії на Запорізькому напрямку, на Донецькому напрямку і Херсонщина. Давайте подивимося Запорізький напрямок. Е, чи зможемо ми до кінця року все ж таки звільнити Енергодар?
Показують так. Карта смерть – це закінчення проєкту «Енергодар». Так? Поступово, поступово, поступово активні дії і карта справедливості. Тобто, як, ну, справедливий суд. До кінця року Енергодар, думаю, буде звільнений.
Угу.
Так.
Маріуполь. Чи дочекаються маріупольці цього року З С У в своєму місті?
Чи зайдуть З С У в цьому році в Маріуполь? Чи зайдуть З С У в цьому році? Дуже важко, але зайдуть. Але зайдуть. Дуже важко, ну, це карта України є, Ієрофант. Оце дуже важко, а це сонце. Так, зайдуть.
Дайте Боже. Дайте Боже, молимося за наших захисників.
Зайдуть.
Давайте подивимося Херсонська область, лівобережжя. Чи зможемо ми вигнати окупантів з лівобережжя Херсонщини? Чи зможемо прорвати третю лінію оборони до кінця року?
Зможемо. Там будуть бої, ви розумієте, Оце воєнні дії. Воєнні дії. Дуже багато мечів, дуже багато мечів. Воєнні дії.
Угу.
Але врешті-решт ми отримуємо добрі новини. Будуть там триматися.
Угу.
За деякі населені пункти будуть триматися, триматися прям таки зубами. Прям таки зубами. Але добрі новини на виході ми маємо. Це ще дев'ятка кубків, це виповнення бажання.
Угу. Півострів Крим. Ми бачимо, що зараз активно йде атака з нашої сторони, тому що ми намагаємося знешкоджити, знешкоджити ворожі і угрупування, і аеропорти, і ворожі склади. Що чекає в жовтні місяці ворогів на півострові Крим?
Там будуть дуже активні дії. Дуже. В жовтні буде дуже там гучно. Ну, по-перше, прийшла Верховна Жриця, каже, буде, знаєте, це як таємні операції будуть зроблені.
Угу.
Таємні операції. Ну що, це наші будуть просуватися. Дуже активно. Жовтень буде дуже активний, дуже гарячий, там будуть вибухи, буде активна робота. Ну, зупинки активної діяльності наших воїнів не буде ні при яких погодах, ні це, ні це зимний період, ну, зимовий період це ніяк не зупине. Тобто вони будуть отак планомірно просуватися і просуватися.
Я хочу запитати за Бахмут. Бахмут, Авдіївка, що чекає ось ці гарячі точки в жовтні місяці? Чи зможемо ми вибити ворога з Бахмута, чи посипеться там їхній фронт?
В жовтні ще, можливо, Бахмут іще ні, ще до кінця ми не почуємо, там трошечки, воно таке, знаєте, вяло тікуще, от, з одної сторони в другу сторону, з одної сторони в другу сторону. Туди трошки треба додати ресурсів. І ще Бахмут ми не почуємо в жовтні остаточне звільнення.
А чи змо-, чи зможемо ми надати їм необхідний ресурс?
Далі чи нададуть необхідний ресурс? Ну да. Ну, от іде, іде про це робота, до, до домовленості, розмов, розмовляють з вищестоящими, оце ресурси, ресурси, робота, так, ну будуть щось надавати, але ви розумієте, ну важко їм там, ті, ті чіпляються, не виходять, не полишають, наші так поступово одну точку займуть, другу точку займуть, і це ще буде впродовж жовтня, там ще нема таких гучних заяв щодо Бахмута, і ще поки така ситуація зберігається.
Угу. Чим більше наша З С У звільняє окуповані території від ворогів, тим більше нас обстрілюють. І вже відомо про те, що цієї ночі гарненько підсмажили російський завод, який виробляв ракети. Чи дійсно ми змогли завдати ворогу цієї ночі нищівного удару, і чи стане нам легше від цього?
Чи дійсно був нищівний удар? Показують всього багато, втратили всього багато.
Багато. Оце вони оплакують, що з неба прилетіло, оце з неба так прилетіло дуже багато, а це карта втрати.
Угу.
Ну, я не можу сказати, що той завод розбомбили повністю, але все ж таки, ну, вони щось втратили.
Прекрасно.
А це карта, це треба туди вкладатися, щоб щось ремонтувати. Будуть вкладати.
Натомість в, на цих вихідних прилетіло до Івано-Франківська і ще й дуже е, непогано прилетіло. Прилетіло, я маю на увазі, що там стався вибух. Так? Е, хочу запитати, чи це був теракт, чи це була ситуація по необережності?
Вибух в Івано-Франківську. Це теракт чи по необережності? Мені по необережності диявол прийшов.
Угу.
Це необережність. Але тут на, на теракт, слухайте,
Чи, можливо, це було Д Р Г, чи, може, це був колаборант?
що відбулося? Тут, знаєте, тут така подія цікава. Щось планувалося, хтось щось робив.
Угу.
От е, два в одному. Планували, робили щось, хтось завадив, завадив хтось, так? Але потім все ж таки вибух стався, але це вже, знаєте, як ну, необережність з тим, що вкоєно, те, що не вспіли прибрати. От хтось щось робив, зупинили. То, ви розумієте, тут два в одному.
Угу.
От, е, припустімо, така ситуація. Спланували, щось там стали робити, але щось стало на заваді, помішали. Але те, що підложили ту вибухівку, не вспіли убрати. І по, не, по необережності воно вибухнуло. От так от, два в одному.
Е, я так розумію, чи планує Росія запускати е, серію вибухів на територію України? Добомбити вони нас не можуть, чи будуть запускати якихось колаборантів, підкупляти людей для того, щоб робили диверсії на нашій території?
Чи будуть диверсії лаборанти, чи будуть робити диверсію на нашій території? О, звісно, будуть. Оце ж паж мечів, оце ж і є шпигун. Оце ж і є шпигун, який нам буде портити кров.
Угу.
Це карта кошмару. Так будуть, і це будуть намагатися робити саме по важливим об'єктам інфраструктури. Це не буде там якийсь жит...
Тобто газогони, нафтогони.
Да, да, да. Це не про житловий будинок, це не про дитячу там якусь площадку, це саме те, що нам дуже важливо. І саме туди цілеспрямовано направлена оце шпигунська діяльність. Для того, щоб, ну і де в деяких місцях щось буде все ж таки, е, ну, вдачне щось буде, бо це карта кошмару. Оце ж я й кажу про те, що війна, обстріли, вони то закінчаться у нас, такі жахливі обстріли, але ж будуть отакі от диверсійні групи, оце ж будуть оці такі діяльності, провокації, там вибухнуло, там вибухнуло. Це ще в нас буде не один рік таке продовжуватися.
Е, скажіть, а от ви говорите про те, що обстріли закінчуються, жовтень місяць по обстрілах. Е, чула багато астрологів, робили розклади, е, дивилися по натальних картах, і вони говорили за те, що от ще жовтень буде треш. От те, що в вересні ще більш-менш, жовтень буде дуже важким місяцем, а от листопад-грудень вже ситуація зміниться. Як ви бачите?
Я теж цю, цю ситуацію багато разів продивляюся, і про це вже не на одному інтерв'ю казала, і сама для себе дивлюсь, в мене картинка незмінна. От зараз воно як пік обстріли, так, вони будуть обстріли, вони біснуються, але от до кінця цього року, до кінця цього року, от, от такі от активні обстріли, вони вщухнуть, по всій Україні вщухнуть.
Угу. Слава Богу.
Вони не будуть такими, знаєте, масованими, це буде десь там, ем, дуже рідко буде, вони якось притихнуть до кінця року. Жовтень ще у нас такий буйний, і, можливо, і в листопаді щось буде, але ось до кінця року притихне. І вся, е, вся оця активна діяльність, вона перенесеться на Донецьку, Луганську область, на Донецьк, Луганськ і на Крим. Якось от там воно буде, в цих трьох точках. І там воно буде от якось більшу е, зима, отак от трохи весна ще буде, і більш уже до теплого часу пори року вже будуть закінчувати цю війну взагалі на всіх е, територіях України, включаючи Луганськ, Донецьк і Крим.
Ви знаєте, дуже цікаво, я знаю, що мешканці, які живуть на кордоні з Білоруссю, дуже переживають наші глядачі, що буде з білоруським кордоном, чи чекати від них якоїсь свині. Там вже все може бути. Але вчора дуже показова була ситуація на День пам'яті о дев'ятій годині ранку прикордонники білоруські спустили свої прапори. А так зазвичай роблять, коли м, жалоба, коли сумують. Це що виходить, що Білорусь вирішила переметнутися, чи це вже люди пішли за Україну? Що я, ну як ти?
А за ким? А жалоба за ким? Там хтось загинув у них?
Ну, в нас була хвилина жалоби за нашими військовими, а вони спустили свої прапори.
А, це у нас? А, ага. Ну, я вам так скажу. Білорусь з нами воювати не буде. Ну, не буде. Що б у них там були, чи з нами вони, чи проти нас, ну не посміють. Вони зроблять все ж таки розумний вибір. Оте, що вони зараз, маєта у них, оце вони не знають, що робити, чи в ту сторону, чи в ту сторону, але проти нас з Білорусі наступу не буде.
Угу.
Це однозначно.
Угу.
Це чудово. Росія чи буде робити нам провокації на Харківщині, Сумщині і Чернігівщині? Чи будуть вони планувати знову взяти Київ за три дні? Чи це вже все?
Наступу на українські території не будуть. Обстріли будуть. Ну, наступу так, щоб вони прям заходили, ну, як, як зайшли окупанти, ні.
Угу.
Ну, карта ілюзія на одну сторону, на другу це
Дурний думкою багатіє.
тут перемога – це наша перемога. Тут ось о карта. Це я на всі три області, що ви назвали, я витягнула по дві карти.
Угу.
Тут страшний суд і, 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 і карта правосуддя. Тобто наступу його не буде. З, з якого дива воно повинно бути? Чого воно повинно?
Угу.
Чим вони зібралися йти? Вони не можуть нашкребти тих своїх вояк, тих мобіків. Ви розумієте, ну це ж уже війна, вона вже трошки надбала зовсім друге обличчя. Це зараз іде, так, звісно, люди гинуть, але це йде ж політика зараз. Зараз просто тупо чекають, коли помре Путін. Все.
Угу.
Якщо Білорусія там буде на нас насуватися, що вона з того буде, коли помре Путін? Що вона буде з того мати? Як їй виживати? Розумієте? Тому з наступу з Білорусі не буде. І немає в них ресурсів наступати на нашу землю. Жодного сантиметра землі української більше не буде захвачено. Вибивати тільки будемо. Це не так швидко, це буде трохи сповільнено якимись моментами. Десь, звісно, будуть прильоти, але так, щоб захоплені нові території, навіть маленькі населені пункти, того не буде по всій Україні.
Слухайте, ну я не перша, хто вас питає, але я все ж таки спитаю, чи є взагалі такий шанс, що Путін не доживе до кінця цього року, що він двине коні вже цього року? Чи може Бог вже змилується над нами, забере цю людину?
Ну, я по моїм прогнозам, це десь, ну, дев'яносто дев'ять процентів, отак от, відсотків. Ну, от десь отак от. У мене навіть зараз я викладаю карти, навіть ось карта «Я пішов» іде. От до кінця року я от, оце, цю подію я дуже очікую. Звісно, можливо, нам це не оголосять відразу. Ну, хто, кому потрібно це знати, вони будуть знати. Ще будуть тримати для того, щоб ж, вони ж, е, е, там же ж між собою ще ж, хто ж сяде на трон, там є клани, які там, чи той Патрушев, чи Чемезов, хто з них там займе те крісло, і це ж якось треба оголосити, розумієте, підготувати свій бідний люд, як то все це буде.
Угу.
Тобто ми не відразу це почуємо, але те, що ця людина вийшла вже на фінішну пряму, це, ну, якщо він не помре до цього, до кінця цього року, це буде дуже велике диво.
Угу.
Я теж слухаю інших і астрологів, і тарологів, і різних медіум, прислухаюся, порівнюю інформацію, воно більш-менш у всіх так десь і збігається, що це десь до кінця цього року має відбутися.
А хто раніше піде, Путін чи Кадиров? Бо якщо піде Кадиров, це взагалі буде прекрасно. Там же ж Кавказ зразу підніметься.
Я думаю, Кадиров піде.
Тобто Кадиров вже там все.
Ну, навіть на Кадирова мені випала ця карта втрата. Оце питаю Кадиров і Путін.
Угу.
Путін важкий стан, це, ну, десятка жезлів, це закінчення, до речі, ну, закінчення рахунку від одного до десяти, саме по собі значення.
Угу. Угу.
Дуже важкий стан. От людина ледве-ледве-ледве. А це втрата, це взагалі, ця карта п'ятірка кубків, це траур, фактично.
Угу.
Так що перший йде Кадиров.
А після смерті Кадирова чи є взагалі е, шанс, що Кавказ почне е, підіймати свою голову, почне боротися за незалежність і вийде зі складу Російської Федерації?
Так, так буде. Так буде. Оце ця кончина, оце ця десятка мечів, коли закінчиться щось, якраз буде спонукати людей, підтовхувати їх до іншого світу, до іншого миру, по-іншому, щоб все було, розумієте, через активні дії.
Угу. Угу.
Це коли піде Кадиров, на Кавказі буде дуже неспокійно, дуже.
Угу. Ну, скоріше б це вже сталося, бо це полегшить нам нашу війну, скоріше ці військові підуть з нашої землі. Чи є взагалі вірогідність того, що е, з Запорізького напрямку і з Херсонського напрямку вороги будуть тікати до кінця цього року?
Ну, те, що вони до кінця цього року підуть, це однозначно. Але я вам так скажу, не скрізь вони будуть тікати. Десь вони будуть оборонятися, десь вони будуть зуби свої показувати, вони не будуть тікати. Вони, ви розумієте, вони не мають права тікати, але їх тримають там.
Угу.
Звісно, вони будуть огризатися, в ответку, естественно ж, вони будуть відбиватися. Але коли настає якийсь певний період, коли вони будуть бачити, що м, безглуздо, ну, це карта ілюзії, безглуздо щось робити, ну, тому що йде сонце перемоги.
Угу.
Ну, це знаєте, як оці населені пункти, які більше до Дніпра, там ще вони можуть трошки огризатися, але коли фронт наш буде просуватися більш до Крима, тоді їм, звісно, тікати треба.
Угу. Е, місто Одеса найбільше потерпає за останні часи під, від обстрілів. Е, чи є загроза руйнуванню і жертв мирного населення в Одесі?
Обстріли будуть ще, але я не скажу, що будуть людські жертви. Це не про людські жертви.
Угу.
Оце карта, ну, ну це такий депресивний стан, коли люди налякані, коли люди встревожені, але я не, не, не можу сказати, що тут прям людські жертви загинули, з-під завалів достають.
Угу.
Ні, так не буде. Але обстріли Одеси ще будуть.
Наша критична інфраструктура говорить про те, що знову хочуть нам влаштувати блекаути, знову об'єктами стала не лише зерносховища, але й е, невеличкі електростанції. І ми бачимо, що знову на Вінниччину летять дрони, що знову намагаються вгатити по енергооб'єктах наших. Скажіть, будь ласка, чи є загроза того, що в нас будуть перебої зі світлом?
Такого блекауту, як було в минулому році, його не буде. Але перебої зі світлом, звісно, будуть, тому що йде війна, і десь все ж таки пошкодження. Оце ж є наші ресурси, енергоструктура наша. Оце. А оце королева мечів.
Угу.
Тобто десь будуть пошкодження, але воно не наскільки воно... Е, ну от, якщо там вимкнули десь світло, там, ну, десь ну, на півдня. Ну, я не маю на увазі на, на всій Україні, а десь там, ну, в якихось населених пунктах. В, в, війна, так, я не думаю, що це прям кінець світу.
Постраждалих.
Звісно, воно буде десь пошкоджуватися, але це не буде критично, це не буде катастрофічно, це не буде виглядати, як в минулому році. Тут карти в мене спокійні. Навіть якщо там будуть якісь, ну це, знаєте, це таке буде як пошкодження, але це не буде, коли повністю там зрівняли з лиця землю якусь там підстанцію чи якийсь там щит, який розподіляє енергію, не знаю, як воно там називається, пошкодження, які можуть підлягати ремонту.
Е, Пані Стелла, ви знаєте, наприкінці нашої з вами розмови е, я хочу звернутися до всіх глядачів, які дивляться це відео. Річ у тому, що ми цього року купили е, багато автівок на фронт. І ми підтримуємо зв'язок з хлопцями, яким допомагаємо. Майже всі автівки зараз знаходяться на Запорізькому напрямку, але деякі з них вже привезено до Києва, і їх треба терміново, нагально реанімувати. Якщо раніше ми збирали гроші на автівки, то зараз нам потрібно їх відремонтувати, щоб знову хлопці могли на них воювати. Автівки є розхідним матеріалом. І, шановні глядачі, я хочу звернутися до вас, тому що, допомагаючи нашим військовим, ми інвестуємо не в себе, не в канал «Прогноз», да, там, ми інвестуємо е, в нашу перемогу військових, які нам дають змогу жити. І ми розуміємо, що наша армія – це наша безпека. Я хочу звернутися до кожного глядача. Ми зараз збираємо кошти. Ціль невелика – дев'яносто п'ять тисяч гривень. Ці гроші підуть на ремонт трьох автівок. Це Kia, Land Rover і Iveco Bus. Це те, що ми купляли влітку, збирали гроші. Kia і Land Rover ми купляли навесні. Звернулися хлопці до нас терміново, нагально зробити треба ці машини для того, щоб вони поїхали на фронт. Напрямок Запоріжжя, напрямок, до речі, Херсонщина. Тому я хочу звернутися до кожного глядача. Будь ласка, нам треба зробити цей збір, закрити цей збір і віддати хлопцям автівки, для того, щоб вони могли продовжувати свою службу і боронити нас. Підтримуємо наше З С У, долучаємося, не опускаємо руки. Нам важко, але їм ще важче. І завдяки тому, що вони не жалкують себе, ми живемо тут. Тому давайте об'єднувати наші зусилля в боротьбі за наше майбутнє.
Пані Стелла, я вам дуже вдячна. Я хочу побажати вам мирних, тихих ночей, скорішої перемоги, повернення лівобережжя Херсонщини, бо знаю, що дуже багато українців чекають повернення, дуже багато людей переживають за рідних, за близьких. Скорішої нам перемоги, гарних нам новин. І тримаймося, ми все здолаємо разом. До нових зустрічей в ефірі.
Дякую, так і буде.